Якщо вам здається, що партнер пересуває вас на другий план, скоріш за все, вам не здається. Мозок дуже розумна штука, і просто так сигнали посилати він не буде. Значить, є причина. І тут є два варіанти: або причина у вашому внутрішньому світі, або вас не ставлять у пріоритет. Давайте розбиратись. І почнемо з внутрішніх причин. Це коли проблема всередині вас. Наприклад, завищені очікування, емоційна залежність, постійна хронічна самотність. Ви повинні розуміти, у такому випадку ви відчуваєте всередині емоційну яму. І що би людина не робила, цю емоційну яму партнер закрити не може, тому що ця емоційна яма всередині вас. І у вас може з'явитись відчуття, що партнер віддаляється у той момент, коли емоційна внутрішня яма загострюється, коли вам потрібно більше уваги, більше любові, більше турботи. А партнер не змінився, він стандартно дає любові, уваги і турботи, а вам цього уже стає замало. І здається, що він віддаляється, хоча насправді такого не відбувається. Наприклад, візьмемо травму покинутості. Для таких людей потрібно багато підтвердження, що їх вибирають, їх люблять, про них турбуються, для них потрібно більше уваги. І якщо їхній партнер, наприклад, зайнятий, щось робить, не відписує певний час, таким людям буде здаватися, що їх покинули, від них віддалились, хоча насправді всередині них говорить травма покинутості. А тепер поговоримо, коли партнер справді від вас віддаляється. Наведемо кілька маркерів. Партнер не говорить про спільне майбутнє. Тепер ви є ініціатором розмов. Тепер ваші потреби на другому місці. І ви бачите, що його увагу потрібно заслужити. Власне, а що робити з тією інформацією, що я вам сказав? Дивіться, якщо проблеми ваші внутрішні, очевидно, їх потрібно вирішити. Проблема тоді не в партнерові, проблема всередині вас. Вирішити свої проблеми, налагодяться стосунки. Якщо причина в партнерові, і ви це бачите по певних параметрах, показниках, можливо, вже людина не така вічлива, не так часто пише, не називає вас люблячими словами, тоді перше, що ви повинні себе запитати, чи влаштовує вас таке ставлення до себе. Якщо все влаштовує, без проблем, будуть такі люди. Якщо не влаштовує, у вас знову ж таки два варіанти. Або ви поговорите з людиною, або ви попрощаєтесь. Для чого потрібно поговорити? Тому що, можливо, у людини є якісь образи, злість, він не може висказатись. Ваша ж задача, як люблячого партнера, ініціювати розмову, поговорити. Можливо, все налагодиться, можливо, все не настільки погано. Якщо ж людина віддаляється, говорити з вами не хоче, то майбутнього тут також немає. Тому що одні ви ці стосунки не потягнете. Стосунки – це парна робота, а не однієї людини. Більше того вам скажу, можливо бути і таке, що у людини вже є запасний аеродром. В підсумку скажу, не бійтесь приймати рішення, рішення корисні. Гірше ви точно не зробите, а от налагодити щось або відпустити непотрібне ви точно зможете.